Prepare. Grammar. Unit eight. Someone, anyone, et cetera. Слова someone, anyone, everywhere, something, anything, nothing є неозначеними займенниками. Ми зазвичай вживаємо everyone – кожен, everything – усе, someone – хтось, something – щось у стверджувальних реченнях. Everyone is at the party. Усі на святі або усі на вечірці. There is something to drink on the table. На столі є щось попити. Ми використовуємо no one – ніхто, nothing – ніщо, nowhere – ніде у стверджувальних реченнях. Слова anyone – ніхто, anything – ніщо, anywhere – ніде використовуємо у заперечних реченнях. Заперечні речення словами anyone, anything мають те саме значення, що стверджувальні речення словами no one, nothing. I haven't got anything to do. Я не маю що робити. I've got nothing to do. Я не маю що робити. Тобто ці два речення є рівнозначними. There isn't anyone at home. Немає нікого вдома. There is no one at home. Вдома нікого немає. Ці два речення також є рівнозначними. Слова no one – ніхто, nothing – ніщо та інші означають not anyone – ніхто, not anything – ніщо. Тому ми у реченнях не використовуємо заперечну частку not з цими словами. Тобто ця заперечна дія, яку несе заперечення no, вона поширюється на усе речення і додатково not вживати не потрібно. I've got nothing to drink. Мені немає що пити. Ми не можемо вживати I haven't got nothing to drink, оскільки тоді у реченні буде вжито два заперечення. Not у значенні haven't і nothing в значенні нічого.
There is nowhere to sit. Немає де сидіти. Ми не можемо використовувати варіант There isn't nowhere to sit, оскільки тоді у реченні буде два заперечення. Not несе заперечну функцію і nowhere також є заперечним словом. У табличці ви можете побачити неозначені займенники, які вживаються для різних речей. З людьми у табличці підписано person, ми вживаємо такі слова: everyone – кожен, someone – кожен. Ми вживаємо ці слова у стверджувальних реченнях. Anyone – ніхто вживається у заперечних реченнях. No one – ніхто вживається у стверджувальних, несе заперечну функцію. Для предметів у табличці це слово thing, тобто неживих, ми вживаємо слова everything – усе, something – щось у стверджувальних реченнях, anything – нічого у заперечних реченнях, nothing – нічого у стверджувальних реченнях, які мають заперечну функцію. З місцями у табличці це слово place ми вживаємо такі неозначені займенники. Everywhere – скрізь, somewhere – десь для стверджувальних речень, anywhere – ніде у заперечних реченнях, nowhere – ніде у стверджувальних реченнях, які мають заперечну функцію.